Зараз ми розглянемо, які найпоширеніші дві помилки допускають учні при розв'язанні даного завдання. Та й не лише учні, а й дорослі також. А в кінці я покажу дуже швидкий спосіб, як його усно розв'язати. Значить, перша помилка, яку роблять, пам'ятають, що все у нас сто відсотків, да? І бачать, ага, тут тридцять, тут сорок, разом сімдесят, сто мінус сімдесят, і кажуть, що х дорівнює тридцять. І це перша груба помилка, яку роблять більшість. Інші є трішки більш розумні. Більш розумні, і вони вже кажуть, а нічого подібного. Тут є іще у нас кутик якийсь, да, дев'яносто градусів. Тому там не може бути тридцять, вони там рахують, рахують, рахують і скажуть, що х дорівнює, я зараз не пам'ятаю, скільки там, здається, п'ять відсотків. Але запитання у нас яке? Запитання, скільки градусів? І оце була друга груба помилка, яка вже була близько до правильної відповіді, але все ж таки вона вийшла неправильно. А тепер давайте розберемо, як швидко, навіть усно, це все можна розв'язати. Значить, у нас є коло. І у нас є цей невідомий кутик, да, от з квадратиком дев'яносто градусів. Якщо я це коло отак поділю навпіл, да, то вийде, що це у нас одна четверта частина від кола, тобто одна четверта від ста відсотків. Тобто це у нас буде двадцять п'ять відсотків. І тепер сто відняти тридцять плюс сорок плюс двадцять п'ять, то й вийде ці п'ять відсотків, які вказують ті, які вміють правильно щось вже, хоча б щось порахувати. Тобто х у відсотках п'ять відсотків. Але питання, скільки х буде градусів. Тому зараз нам потрібно знайти, скільки це градусів. Всі ми дуже добре знаємо, що ціле коло, да, у нас триста шістдесят градусів. Можна піти через пропорцію. триста шістдесят градусів – це сто відсотків і п'ять градусів невідомо. Але це довго. п'ять таке гарне число, що ми можемо знайти десять відсотків від триста шістдесят, це буде тридцять шість градусів. А нам треба п'ять, а п'ять – це половина з десяти, отже ми половина з тридцяти шести, вісімнадцять, буде правильна відповідь. Тобто наш кут має вісімнадцять градусів. Ось такі помилки найчастіше допускають. Дочитуйте завдання до кінця і не припускайте помилок.